І чого це людям здумалось розславляти, нібито це я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі вже гарні, що нема до них рівних на цілому світі? Яка краса в цьому кирпатенькому носі! І в щоках, і в губах. Нібито гарна моя коса. Їй можна й злякатися увечері, ніби чорна гадюка обвилась навколо моєї голови. Ні, тепер вже я бачу, що точно не гарна. Ні, гарна. Ой, яка гарна! Диво! Еге ж, парубки, чи вам до пари я? Погляньте на мене, як я плавно виступаю. В мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Вам до віку не бачити пишнішого галуна. Цього всього накупив мені батько мій, щоб одружився зі мною найкращий молодець у світі.